Усім привіт! Ви на каналі Wise Solution, з вами Алекс. Та сьогодні ми з вами почнемо налаштування нашого середовища, нашого комп'ютеру до наступних відеороликів, а саме до автоматичного тестування веб-застосунків. Та почнемо ми з скачування таких аплікацій, як Node.js. Все, що нам потрібно, це тільки комп'ютер, браузер. Також ніякі знання нам не потрібні з програмування. Все, що потрібно, це просто трохи часу. Поїхали. Перше, що ми потрібно буде зробити нам, це загуглити Node.js у браузері та відкрити першу сторінку. Як ви бачите, у нас є дві версії: це LTS та Current. А ми вибираємо LTS, це розшифровується як Long Time Support. Тобто ці версії підтримуються декілька років, і нам не потрібно турбуватися, як воно працює. Нажимаємо на LTS, скачується, вибираємо, де, куди скачати, та встановлюємо. Все дуже просто. Все встановлюється по дефолту. А далі нам потрібно буде редактор коду. Тобто саме де ми будемо писати наш код для того, щоб автоматизувати дії з браузером, наприклад. Для цього ми будемо використовувати VS Code. Також само пишемо VS Code у браузері. Знаходимо першу сторінку, це code.visualstudio.com, та заходимо на цей сайт. Як ви бачите, в нас є одразу ж кнопка, куди можна натиснути та скачати. Також є для різних платформ, як Mac, Linux. Качаємо для нашої платформи та встановлюємо все по дефолту. І останнє — це Git Bash. Також вбиваємо в браузері Git Bash та знаходимо сайт GitSCM, тобто gitskm.com. Клацаємо на нього та обираємо Downloads. І тут скачуємо для нашої операційної системи. Також все встановлюється по дефолту, нічого не потрібно придумувати, все дуже просто. Та ось якось так ось. На цьому все. Побачимося в іншому відео. До нових зустрічей. Дякую.